Які сонячні панелі краще і взагалі що таке сонячні панелі і які вони бувають? Монокристалічні панелі найефективніші та найсучасніші. Виглядають стильно, займають менше місця, мають великий коефіцієнт корисної дії. Це найкращий варіант для приватного будинку, де важлива економія простору і максимальна віддача. Полікристалічні панелі – бюджетне рішення, мають синій колір, виглядають стримано та надійно. Коефіцієнт корисної дії до 20%. Для отримання достатньої потужності потрібна більш масштабна площина. Добре підходить для дач, господарських будівель або ферм із великим дахом. Тонкоплівкові панелі підходять для транспорту, туристичних рішень, об'єктів, де важлива легкість і мобільність. Вони прості у транспортуванні, але мають низький коефіцієнт корисної дії 10-13% і швидко деградують. Це більш про зручність і мобільність, а не про потужність і довговічність. Підсумок простий. Хочеш бюджетний варіант – бери полікристалічні. Хочеш тимчасове або мобільне рішення – бери тонкоплівкові. Хочеш надійність на роки – бери монокристал і не дивись назад, окрім як на лічильник. В наступних Reels розкажемо, які є сучасні технології сонячних панелей. Не перемикайтесь.